Роботу постійної комісії транспорту, торгівлі, побутового обслуговування населення, охорони навколишнього природного середовища. Присутніх три чоловіка, комісія правомочна. Перше питання про погодження профільних питань порядку денного чергової 49-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Хто за, погоджуємо, голосуємо руками. Одноголосно. Перше питання про внесення змін до рішення 46-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 7.03.24 року номер 1084 МР про затвердження комплексної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, енергозбереження та охорони навколишнього природного середовища Лебединської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Пахило Олексій Іванович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Вам пропонується прийняти і винести на розгляд сесії зміни до програми реформування житлово-комунального господарства. Зміни касаються ресурсного забезпечення програми і фінансове забезпечення даної програми збільшується на 3 мільйони 999 тисяч гривень. А саме, це на два відрізка дороги, експлуатаційне утримання, поточний середній ремонт дороги по вулиці Сумській від будівлі номер 74 до будівлі 88 в місті Лебедині Сумської області, в тому числі проєктні роботи. Загальна вартість даного проєкту складатиме 2 мільйона 890 тисяч гривень. І другий об'єкт – експлуатаційне утримання, поточний середній ремонт дороги на вулиці Перехрестя, вулиць Покровська, Миру, Садова у селі Гринцево Сумського району Сумської області. Фінансування даного об'єкту буде 1 мільйон 180 тисяч гривень, в тому числі проєктні роботи. Стосовно змін, коротко все.
Більш не передбачається ремонт доріг по Лебединській територіальній громаді.
На жаль, більше коштів немає, тому в разі проведення тендерних закупівель, ймовірно, буде якась економія коштів, будуть перенаправлені на подальше утримання автомобільних доріг по громаді.
В прошлому році там звернення комісії було включити до бюджету ремонт мостів по місту Лебедин.
Ви знаєте, що було, так? Да?
На жаль, ремонт мостів жодна організація в Сумській області не робить.
Бо там ями такі, що річку видно.
Асфальтно-бетонного покриття ми робимо. Було звернення по Покрівській, ми вже зробили, залатали.
Ага.
От, зроблено по Карпова, зроблено по Сумській. От, в наявності коштів планується виконати ремонтні роботи по вулиці Довгалівка та по вулиці Ляшка, де Василева Греблі.
Хорошо, там і водовідведення аби зробити, бо калюжа стоїть така, що перед мостом.
Де це?
По Ляшка.
Та вроді там немає калюжі, там водовідведення бетонне зроблене зі сторони садика, да?
Зі сторони оце от біди, як їхати, і там калюжа була, там зроблено було водовідведення, але все одно, ну, через деякий час воно там утворюється калюжа.
Ну, яке, зі сторони садика. Ну, там
Ну, звернете колись увагу, там, особливо після дощів.
Хорошо, добре.
Дякую, Олексій Іванович. У зв'язку з тим, що в нас секретар відсутній, то Віталій Миколайович, да, до того, як прийде. Ага, на все добре.
Голосувати треба.
Голосування у нас поіменно. Яценко Наталія Іванівна.
За.
Насоненко Віталій Миколайович.
За.
Будник Ігор Миколайович за. У нас друге питання про внесення змін до договору оренди землі від 23 липня 2007 року, укладеного між Гринцівською сільською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Астеліт» і укладання додаткової угоди. Доповідає Найда Тетяна Олександрівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги підготовлений проект рішення, озвучений проект рішення. Значить, він підготовлений відповідно до звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Лайфсел». Значить, Астеліт війшло, ну, було перейменовано в Лайфсел, і відповідно ж Гринцівська сільська рада війшла в склад Лебединської міської територіальної громади. Відповідно до їхнього звернення вносимо, та була розроблена ще Астелітом, була розроблена Лайфселом, перепрошую, була розроблена нормативна грошова оцінка, ми її затверджуємо на цій сесії. І відповідно, значить, внесені зміни, вносимо зміни до договору. А саме у Орендодавець Гринцівська сільська рада замінюємо на Лебединську міську раду Сумської області. Орендар товариство з обмеженою відповідальністю «Астеліт» замінюємо на товариство з обмеженою відповідальністю «Лайфсел», в подальшому орендар. Та слова і цифри і знаки. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки на той час вона становила 3776 гривень. Заміняємо на нормативну грошову оцінку земельної ділянки станом на 24 рік, відповідно до розробленої документації. Та вона становить 101 тисяча 315 гривень 43 копійки, яка щороку підлягає індексації на офіційно повідомлений коефіцієнт інфляції за поточний рік. Все, це стосується земельної ділянки, яка під вишкою в селі Гринцівка.
Я так зрозумів, що у 2024 році ви зробили індексацію і нову.
Зробили нормативну грошову оцінку. Да, нову.
І, відповідно, орендна плата буде збільшена.
Да, звичайно.
Угу. У кого які запитання є?
Ну.
Переходимо до поіменного голосування.
Кажи.
Яценко Наталія Іванівна.
Ні, він каже.
Голосуємо поіменно.
Я й сказав, що голосуємо.
Ага.
Він каже.
Я
А, будь ласка.
Будник.
За.
Насоненко. За. Яценко.
За. Дякую.
І останнє питання про погодження пропозицій до порядку денної чергової сесії Лебединської міської ради. 49-та сесія це у нас. У кого які запитання будуть додаткові до сесії?
Нема запитань.
Нема запитань. В цілому до порядку денного. Хто за? Одноголосно. Все, дякую.